Друзі, привіт! Як ви бачите, я вже вцепив арпал. Зараз вам покажу, як пасує тракторові скаутові 50 даний агрегат. Ну, от дивіться, ось так виглядає наша 50-ка із арпалом 120-м. Дивіться, як все фасонно, все підходить. Оце для таких тракторів практично 120-очка буде добре. Хоч у мене працював із цією 120-кою ДТЗ 5244. І було непогано. Значить, в сьогоднішньому відеоролику я вам покажу, значить, що мені прийшло до цього арпала. Мені прийшов транспортер. Купив я його тому, як я дуже сильно задовбався, коли відкидав габлями оці всі дрова, які арпал рубає. Річ в тім, що даний арпал дуже високопродуктивний. І оця частина, коли ми працюємо, ми його опускаємо, і звідси валить така потужна маса дров, що їх потрібно відкидати габлями. А я сказав, хватить, габлями кидати не буду. В цьому році, в лютому, я так тяжко нароблявся з цими габлями, мені було легше різати і вкидати в арпал, чим габлями відкидати. Ну, до ДТЗ я не міг вцепити практично оцей транспортер, тому як в мене не було гідровиходів, у мене він був обмежений в цьому всьому. Плюс арпал сам по собі важковатий, плюс транспортер. І ну, до ДТЗ я вважав, що можна чіпляти із транспортером, але потрібно було допрацьовувати його. Зараз у нас є скаут, в якому всі гідровиходи, все працює. Тепер покажу, в якому вигляді прийшов транспортер. Дивіться, отак от прийшов транспортер в такій обрешотці. От. І сьогодні я буду її витягувати, от, і розбирати і встановлювати до даного арпала.
На самому арпалі у нас є отвори. От в ці отвори ми будемо і ставити транспортер. Також у нас є гідровиходи, до яких ми вцепимо сам транспортер. В цьому відеоролику ви побачите, як я буду розбирати упаковку із транспортером і відповідно її монтувати на даний тракторець. Я думаю, що відео буде цікаве. Вам пропоную наливати гарячого хорошого чаю і влаштовуватись позручніше, і будете дивитися, як я працюю. Тоді поїхали. Так, а тепер давайте я вам зроблю такий огляд. Що входить в комплект? Значить, тут у нас є такий механізм, з допомогою якого ми піднімаємо даний транспортер. Далі у нас є гідромотор, це серце даного транспортера. Далі у нас є ще така наставочка. Ця наставочка чіпляється зразу, я так зрозумів, на виході арпалу. Це в цьому місці чіпляється. Або це знімається, а то чіпляється, або ж сюди чіпляється. Не знаю, ну зараз подивимося. Так, у нас йде інструкція. Значить, інструкція з експлуатації подрібнювача гілок АМ120 ТПК. Значить, ось так воно виглядає. Давайте подивимося, що тут. Ну, я вважаю, що все доступно, зрозуміло. Так, далі. От наші гідровиходи. Так, це що у нас тут? Це у нас, мабуть, замок там має бути, чи що? Ага, у нас же ж там ми задаємо швидкість ще транспортерові. Тут у нас такі, бачите, масльоночки везде стоять. Тут і тут, і тут. Кожен підшипник маститься. Амортизатори.
Так. Ну, взагалі, упакований і зроблений суперово, суперово. Зверніть увагу на зазор. Це ще я до кінця не встиг. Оп! Дивіться. Бачите? Цей арпал працював, він не стояв. Він по людях їздив, собі робив. От вам друга. Дивіться, яка. Це ще я не вставив. Опа, дивіться. Зазор є, практично нема. Ось такий у нас арпальчик.
Ще до себе. Опа! Стоп! Біжи, попадай чомусь, ну, в той.
Один болт зараз попадає. Я його не закрутив, просто.
Ну, у нас не живий.
Да.
А ну, зараз попробуй. Ти вверх чи вниз?
Верхній, ну чуть-чуть чуть вниз його. І чуть на мене тако, о, щоб
То там низ наче. Чекай, чекай, чекай. Щоб я піду, ну, моє за це.
тако пошевели чуть-чуть туди-сюди. Стоп, вийшов, Саш. Все. Один попали.
Ну, зараз будемо совати, воно вже не впаде. Підіжми його там трошки.
А тепер ти можеш навіть і трактором вже. Чуть-чуть. Так.
Якщо я підніму, у мене зараз та дирка піде вище, ми її тоді що?
То давай зараз ми його.
Нам би оцю дирку зараз подожди, я болта візьму.
Давай, ми зараз його сюди посунемо.
Чекай, чекай, Сашка, чекай. Це мій золото сусіда.
А ну ти бери, повертай, а я тут підніму, бо воно йде на перекос. Закидай його сюди.
Закидаю.
А я тут тримаю, бо йде на перекос. Ще, ще.
Буде.
Буде, то я верхній.
Так, іду попадати, Сань. Да, бачу.
Так. Чекай, я піднімаю.
Давай. Все.
О! А тепер вже він наш, правда?
Конечно, вже ні трактором не треба. Що, ну я під'їхав, то я чітко. Так.
Що тепер нас скажете?
Все, тепер зараз нижню попаду. Давай, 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 давай. Дивись, яка точність тут. О.
Угу.
Диви. От молодці, да, роблять качественно. Якісно. Значить, ось так виглядає, друзі. Він в складеному стані, але я вважаю, це ще не можна його вважати складеним. Тут все треба розібратися зараз із цим. Ну, як той казав, не всі святі горшки ліпили.
Ось так він чіпляється до трактора. Ну, я ще не вчепив гідровиходи. От і не вчепив саму панельку керування гідромотором. Тут ця тріскачка дуже-дуже якісно зроблена. Ну, одним словом, ось так. Далі продовжую збирати. Відкручувати його. Тако. Воно там моніторчик, да, там моніторчик, ти можеш обходити по кругу, знімати, тільки щоб я в моніторчик попадав.
Що ти будеш відкручувати?
Так.
В основному тебе і техніку, так?
Да. І за кадром не говори, бо звук пишеться. Так, ну що, пробуємо його розчепити, подивитися, що з цього вийде. Так. Ну що, пробуємо? Давай. Що тримало? Дивіться, яка красота. Ох і молодці, Арпал. Бачите? Зараз ще трошки опустимо, щоб було зручніше. Зараз ми його соберемо. І з тої сторони. Я защіпнуся. Можеш показати. Так, а тепер дивимося транспортне положення. Це все має бути поворотне. Мабуть, воно повинно працювати ось так. Є. У нас регулювання швидкості транспортера вже прикручена. Прикручується вона ось тут. Значить, зостається підключити два гідровиходи і, в принципі, можна було б, значить, пробувати пропускати стрічку.
Ось так це все працює. Відповідно, швидкість можна збільшувати за рахунок цього вінта. В даному відеоролику я вам повністю показав весь процес зібрання транспортерної стрічки і як її вцепити до трактора від початку і до кінця. Скоро просто сезон, і ми будемо рубати багато дров. Це перше. Я буду працювати в якості бізнесу, тому що ви будете задавати питання, навіщо стільки грошей вкладати. Відповідно, я думаю, що даним відео багато хто ще скористається. Той, хто буде збирати, кому прийде в упаковці арпал, він просто продивиться дане відео і зрозуміє все по тому, як я його збирав. Той, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку. В принципі, у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока. Дивіться, от оцей це мій арпал. Він ціле літо простояв на сонці. І колір цього такий самий, тобто не вигорів. Порошкова покраска дуже-дуже якісна.